Ну що, друзі, я вам хочу сказати, електронних навантажень мало не буває. Хто підписаний на мій канал, напевно, бачив у мене ось таке електронне навантаження, простесеньке на 150 Вт. І зовсім трішечки потужніше від Atorch, ось таке, Вт до 180 воно може на собі розсіювати. І в мене навіть є ось таке міні-електронне навантаження від Miniware, ось таке круте, воно на собі може розсіювати до 100 Вт. І здавалося б, що тобі ще треба, в тебе цілих три електронних навантаження. Але, друзі, скажу я вам, якщо мені потрібно тестувати ємність дуже великого акумулятора або просто акумулятора великої ємності, наприклад, 12 вольт 100 Ах, то тестувати ось таким або ось таким електронним навантаженням буде дуже-дуже довго. Тому для цього я придбав ось таке електронне навантаження від Atorch, яке може розсіювати на собі до 600 Вт потужності, друзі. Так, давайте перейдемо до комплектації. В даному електронному навантаженні у нас реалізована чотирьохдротова схема під'єднань для компенсації падіння напруги на силових дротах. Таким чином, у нас наші показники будуть більш точними. В коробці нас зустрічає саме електронне навантаження, і я вам скажу, воно досить маленьке навіть в порівнянні з тими, що в мене вже є. Так, добре. Разом з електронним навантаженням у нас ось так ось запакований дисплей. Ось так це все виглядає. На самому електронному навантаженні встановлено 4 транзистори IRFP 264. Це таке цікаве рішення. Бачимо, що транзистори дуже добре пропаяні. Схоже на те, що китайці використовують якісний припій, наприклад, можливо, навіть Sinel. В комплектації у нас є три додаткових модуля, на яких буде розсіюватись потужність до 150 Вт на кожному модулі. Ось так вони, ці модулі, виглядають. У нас теж встановлені такі самі транзистори, їх по 4 штуки. В кожній коробочці у нас є гвинтики для під'єднання додаткового модуля до основного. Ось як виглядає наш монстрик. Поки що я не з'єднував модулі між собою, це я зроблю пізніше ось цими гвинтами, які є в комплекті. Також в комплекті у нас є термопара, яка під'єднується до основного модуля ось таким чином. Завдяки ось цьому комплектному перехіднику ми зможемо тестувати різні блоки живлення, зарядні пристрої та USB кабелі. Дроти крокодил-вилка з такими жорсткими дротами, переріз яких 12 АВГ. Перехідник з китайської вилки на європейську і блок живлення на 12 вольт 3 ампери. Цікаво, чи дійсно він видає таку потужність. Спробуємо це в майбутньому перевірити. Ось така у нас вилочка, допомагає комплектний перехідничок. Ну що, під'єднуємо живлення до електронного навантаження.
Так, дивимось, у нас запускається наше навантаження. Дуже знайомий для мене інтерфейс, такий самий, як у електронного навантаження того, що в мене вже є від Atorch. Діагональ дисплею, ну, я би сказав, така сама. Як бачимо, інтерфейс у електронних навантажень, ну, якщо не однаковий, то дуже схожий. Перед тестуванням давайте під'єднаємо всі модулі до основного. Перший модуль під'єднано. Теоретично таке електронне навантаження зможе вже розсіювати на собі 300 Вт. Давайте ми зараз це перевіримо. До електронного навантаження я під'єднав лабораторний блок живлення від Raiden. Ось такий. На лабораторному блоку живлення встановлена напруга 36 вольт, на виході 35,99. І подивіться, друзі, наскільки точно наше електронне навантаження вимірює напругу прямо до соток, до сотих знаки навіть не відрізняються. Так, у нас зараз встановлена сила струму, яка буде розсіюватись на електронному навантаженні 5 А. Пропоную почати з 1 амперу. Поїхали. Так, на зараз у нас розсіюється на електронному навантаженні 35 Вт. Вентилятори не працюють, оскільки вони будуть спрацьовувати при підвищенні температури. Так, давайте підвищувати потужність 71 Вт. Так, у нас 100 Вт і ввімкнулись вентилятори. І молотять вони, я вам скажу, дай Боже. Досить потужно. Добре, 107 Вт. Давайте 4 ампери, 143 Вт. Так, у нас обмеження по потужності в 150 Вт. Добре, нам потрібно, значить, зайти в налаштування. Для цього утримуємо кнопку On-Off та спускаємось вниз. І шукаємо у нас обмеження по потужності, яке ми маємо змінити. Дивіться, друзі, у нас доступно 3 кВт. Цікаво, як це реалізувати. Добре, давайте для початку встановимо обмеження в 300 Вт, 30 А та натиснемо ОК. Виходимо з налаштувань і спробуємо запустити ще раз. 179 Вт, доводиться розмовляти гучно, тому що вентилятори досить шумні. Так, бачимо, 180 Вт розсіюється. Так, ну що, давайте одразу 214 Вт, і вже таких показників мені не вдалося досягати на моїх попередніх навантаженнях. 250 Вт, 7 А. Потрібно нам максимум. У нас 285 Вт. Давайте підвищувати. 292 Вт.
Ну, 299 Вт, 303 Вт. Так, і ми начебто якби справляємось. Температура на резисторах близько 55 градусів. Ось 59 я бачив. 61. З іншої сторони приблизно так само. Так, як тут наші резистори себе почувають, теж 62 градуси. Добре, 300 Вт розсіюється. Давайте під'єднувати далі. Зупинив тест. Бачимо, що у нас продовжують обертатись вентилятори. Цікаво, до якої температури буде у нас продовжуватись обертатись вентилятори. Зараз температура становить 51 градус. Так, вентилятори припинили працювати при температурі десь 42,5 градуси. Під'єднуємо наступні модулі. Навантаження зібрано. Під'єднуємо дисплей і будемо вже тестувати навантаження по максимуму. Мені вже не терпиться дізнатися, яку максимальну потужність зможе розсіяти на собі дане електронне навантаження. Добре. На лабораторному блоку живлення я виставлю цілих 50 вольт на вихід, для того, щоб у нас була не дуже велика сила струму. Так, ми бачимо, що у нас на вході з'явилась напруга 50 вольт. При 1 амперу розсіюється 50 Вт на електронному навантаженні, при цьому вентилятори поки що не працюють. Добре, давайте 2 ампери у нас 100 Вт. І дивіться, слухайте, як себе поводить електронне навантаження. Добре, спочатку вентилятори типу запускались, запускались. От зараз так само, слухайте. Вмикаються, вимикаються. Цікаво, це так має бути? Чому він так себе дивно поводить? Так, добре, якщо ми встановимо 3 ампери, це вже буде 150 Вт, вентилятори обертаються постійно. Так, і що ми, друзі, чуємо? <laughs> Що у нас шумить навантаження, ого-го як. Так, добре. 4 ампери. 199 Вт. 5 ампер, 250. Так, у нас перевищення по потужності в 300 Вт. Нам знову потрібно зайти в налаштування і налаштувати обмеження по максимальній потужності. Так.
Встановимо 600 Вт, але мені цікаво, 1200 можна встановити, можна встановити 3000 Вт. Я так розумію, це значить, що ми можемо під'єднувати величезну кількість ось таких модулів і досягти потужності в 1000 і більше Вт, навіть 3000. Ну, цікаво, чи дійсно це працюватиме. Виходимо з налаштувань. 6 ампер, 300 Вт. Навантаження працює. Збільшимо струм. 348 Вт. У нас трохи просідає напруга, і це нормально. Так, бачимо 7 ампер, так непогано. 8 ампер, 400 Вт. 400 майже 50. Так, на лабораторному блоку живлення я збільшу струм. Обмеження по струму. Так, що, йдемо далі, друзі. 496 Вт. Так, збільшу напругу. Встановлю 52 вольт. Так, бачимо, що у нас 568 Вт, друзі. І це так немало, я вам скажу. І ми потроху будемо додавати. Так, у нас працювало обмеження при 600 ваттах. Так, давайте спробуємо зменшити потужність. Все одно у нас більше, ніж 600. Перевищення спрацьовує. Так, 9 ампер. 10, 11. 567 Вт. 11,5 ампер, друзі. 593 Вт. Давайте трішечки доб'ємо, щоб у нас було вже 600. Майже, майже 600 Вт. При 600 Вт спрацює захист. Температура становить 52 градуси, 53. Вентилятори при цьому молотять на повну. Вони завжди молотять на повну при досягненні або певної потужності, або температури. І я вам скажу, друзі, ми розсіюємо 600 Вт. Це просто чудово. Так, давайте залишимо так хоча б на 10 хвилин. Подивимося, як буде себе поводити електронне навантаження. Температура на одному з радіаторів при цьому становить 65 градусів. Давайте подивимось по дисплею. По дисплею, друзі, 63, майже 64 градуси, вже 64.
Так, добре. Давайте ще почекаємо. Так, вимкнув лабораторний блок живлення, тому що вхідний мережевий кабель просто гарячий, він не розрахований на потужність 600 Вт, на жаль. Дуже поганої якості цей кабель, тому вирішив не ризикувати. Наразі, друзі, що ми маємо? Протягом 8 хвилин, ось внизу у нас лічильник часу, протягом 8 хвилин наше навантаження спокійно працювало, температура при цьому становила 64 градуси, і все у нас добре. Навантаження вимкнуто, вентилятори продовжують працювати, охолоджують радіатори до температури, якщо не помиляюсь, 43 градуси, десь при 43 починає все виключатись. Так, давайте все переконаємось в цьому. 44, 43, 42,5, 41,9 вентилятори вимкнулись. Тобто при падінні температури нижче 42 градусів вентилятори у нас вимикаються. Дане електронне навантаження може працювати з максимальною напругою 200 вольт. Якщо ми використовуємо один модуль, то у нас є обмеження в 150 Вт або 25 А, два модулі 300 Вт 30 А, три модулі 450 Вт 35 А, 4 модулі 600 Вт 40 А. І далі, скільки б ми модулів не додавали, максимальна сила струму, яку може на себе розсіяти електронне навантаження, дорівнює 40 А. А максимальна потужність, яку може розсіяти на себе навантаження в ватах, дорівнює цілих 3 кВт. Дроти перерізом 10 АВГ вже не заходять в клемну колодку, як бачимо. Але у нас на зворотній стороні навантаження є місця під розпайки. Туди можна спокійно підпаятись таким дротом, якщо є така потреба. Давайте дізнаємось, чи відповідає комплектний блок живлення заявленим характеристикам 12 вольт 3 А. Друзі, що цікаво, цей блок живлення під час тесту у мене просто перестав працювати. Я відкрив суперечку, повернув суму в розмірі 10 баксів. Вважаю це справедливо. Виявилося, що проблема в кабелі живлення від мережі 220 вольт, який я замінив, і блок живлення знову продовжує працювати. Під'єднуємо блок живлення до електронного навантаження. Бачимо, що у нас з'явилася напруга 12,2 вольт. Що цікаво, в даному електронному навантаженні з'явились нові режими. Для того, щоб змінити режим, натискаємо, утримуємо кнопку М. Ми бачимо, що зараз у нас електронне навантаження працює в режимі постійного струму.
Можемо змінити на режим постійної напруги, постійного опору, постійної потужності. Саме ці чотири режими були в попередніх версіях електронного навантаження. І тут також з'явились додаткові режими. Даний режим дозволить нам міряти опір акумуляторної батареї. В наступному режимі ми зможемо перевірити, яку максимальну потужність може видати наш блок живлення. Нажимаємо кнопку On-Off і дивимося, що наш блок живлення тестується. Зараз ми бачимо напруга 1224 без навантаження. Як відбувається тестування? Електронне навантаження поступово навантажує наш блок живлення. Як ми бачимо, струм 0,5 А, 1 А, 2 А, зараз 2,2 А. На кожному етапі ми бачимо, яке у нас буде падіння напруги. Бачимо потужність навантаження. На зараз наш блок живлення видає максимум 2,3 А і просадка по напрузі складає майже 0,5 В, що дорівнює 11,78. Ну, сказати відверто, думав, буде гірше. В принципі, поки що 2,3 А це вже непогано, 27,5 Вт. Давайте ще почекаємо. Зараз ми спостерігаємо, що у нас дуже суттєва просадка в напрузі аж в 2 вольти. При цьому максимально зафіксована потужність, яку віддавав блок живлення, складає 32,8 Вт. Ми бачимо, що 3 ампери наш блок живлення довготривало віддавати не зможе. Тестування завершено, і наше навантаження каже нам про те, що 2,7 ампери може максимально віддавати наш блок живлення, що складає 29,2 Вт. Максимальний зафіксований струм складає 3,1 ампери 32,8 Вт. Але довготривало блок живлення не зможе віддавати таку силу струму, тому можна розраховувати десь, ну я думаю, до 2,7-2,5 ампер. Що, в принципі, досить непогано, думав, буде гірше. Тому, в принципі, блок живлення, що йде в комплекті, непоганий. Наступний режим дозволить нам дізнатись опір нашого кабелю. Давайте подивимось, як воно працює. Тестування завершено. У нас відображаються наступні дані. В першому стовпці ми бачимо падіння напруги, в другому нашу напругу, в третьому фактична напруга, максимальний струм при фактичному падінні напруги, наприклад, при падінні напруги в 0,7 вольта у нас максимальний струм складатиме 2,8 ампери. І в останньому стовпці у нас відображається опір. Ну, Думаю, не слід на нього орієнтуватися. От інформація, що, наприклад, при падінні напруги 0,5 вольт максимальна сила струму буде складати 2,5 А, може бути нам корисною. В режимі очікування електронне навантаження споживає близько 0,8 Вт. Зараз воно живиться від павербанку через USB-тригер, налаштований на 12 вольт. Так, давайте активуємо навантаження в 2 А або 24 Вт. Ми бачимо, що воно зараз споживає близько 1 Вт. До входу електронного навантаження я під'єднав 4S літій залізофосфатний акумулятор, сила струму в 10 А. Так, дивимось. Споживання у нас складає 2,8 Вт. Давайте збільшувати силу струму. 17 А. 214 Вт. Бачимо, що споживання десь до 3 Вт, що дуже добре. Минув деякий час, як я користуюсь даним електронним навантаженням і хочу поговорити про його допрацювання. По-перше, ви чуєте, що вентилятори досить тихо працюють. Раніше вони працювали або на максимум, або вимикались. Зараз всі вентилятори об'єднані в один, і ними керує плата керування обертами вентилятора відповідно до температури. Як це працює? Плата керування обертами вентиляторів під'єднана до виходу на вентилятор на основному модулі. Сама плата встановлена на основному модулі ось таким чином, я її навіть не фіксував, тому що поки що в цьому нема потреби. Вона абсолютно не заважає при роботі з навантаженням, тому що вона не виходить за межі ось цих пластикових ніжок. Бачимо, що дріт входу живлення заходить відповідно на вхід, вихід іде на вентилятори. Термодатчик термопара під'єднана до одного з транзисторів, які тут нагріваються рівномірно під час навантаження. Плату налаштував на температуру 55 градусів. При підвищенні цієї температури оберти вентилятора відповідно будуть підвищуватись до максимальних обертів поступово. І тепер завдяки цьому наша система охолодження працює значно тихіше. Усі компоненти на платі залиті діелектричним лаком для невеличкого вологозахисту. Плюс та мінус на клемній колодці на всякий випадок я підписав для того, щоб відповідно не переплутати. На дисплеї електронного навантаження відображається режим роботи CC, постійний струм, сила струму, у нашому випадку 16 А, напруга 1253, фактичний струм, який зараз знімається з акумулятора або блоку живлення, потужність в ватах, опір. Навантаження рахує спожиту енергію в ватт-годинах та в міліампер-годинах.
Відображається час роботи електронного навантаження, статус. Fan temp означає температура на транзисторах, напруга відключення, ту, яку ми можемо задавати і налаштовувати, в нашому випадку 9,5 вольт. І також ми можемо встановлювати час, протягом якого електронне навантаження буде працювати. Він буде тут відображатись, якщо ми його не встановлюємо, тут буде відображатись надпис OFF. Також активність роботи Bluetooth. До речі, є додаток для вашого телефону, але той додаток має жахливий інтерфейс та функціонал, тому я його не використовую. Трохи кращий додаток для роботи для комп'ютера, але він теж порівняно з, наприклад, ZKTech, він дуже відстає, тому я його теж не використовую. Для того, щоб скинути лічильник спожитої енергії, нам потрібно затиснути кнопки плюс та мінус. Затискуємо та утримуємо. Бачимо, що наші показники скинулись на 0. Для того, щоб змінити режим роботи навантаження, утримуємо кнопку М. І кнопками плюс та мінус ми можемо перемикатись між режимами. Обираємо необхідний режим. Для того, щоб зайти в налаштування, затискаємо і утримуємо кнопку On-Off. В цьому меню ми можемо змінювати мову між китайською та англійською, змінювати яскравість дисплею, змінювати яскравість дисплею в режимі очікування. До речі, яскравість дисплею могла би бути трохи краще. Так, час входу в режим очікування. Точність струму зараз встановлена на авто. Якщо вам потрібно міряти ємність маленьких елементів живлення, можна встановити в 1 мА. Далі ми можемо коригувати температуру термопари, встановити час роботи електронного навантаження, тобто таймер його роботи. Нижня межа напруги 9,5 вольт, її можна встановлювати також із меню налаштувань. Захист від перенапруги зараз налаштований в 109,92, можна в принципі його суттєво зменшити. Захист від перевищення сили струму встановлено на 40 А, і це в нас максимум. Вище 40 ми встановити не можемо. Можемо встановити, при якій температурі буде спрацьовувати захист нашої вихідної термопари, яка буде фіксуватись на акумуляторі або блоці живлення, який ви тестуєте. Налаштування перевищення по потужності в нашому випадку 600 Вт це максимум, але якщо ми два рази натиснемо на плюс, ми заходимо в таке меню, де ми можемо обрати максимальну потужність. Давайте зробимо це ще раз.
Встановлю на 600 Вт 40 А. Також на основному модулі електронного навантаження у нас є ось такий джампер, завдяки якому ми зможемо також задавати, в якому режимі буде працювати наше навантаження. На зараз у нас встановлено на 600 Вт, можемо максимум встановити 1200 ось цією перемичкою. Можемо налаштувати спрацьовування захисту по перегріву на транзисторі. Максимальна температура аж 200 градусів, друзі, це я вважаю забагато, тому обов'язково потрібно зменшити цей показник. Налаштував на температуру 95 градусів. Далі можемо налаштувати температуру, при якій почнуть обертатись вентилятори нашого навантаження. У нас це 55 градусів. Не знаю, за що відповідає 13 пункт, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Далі ми можемо скинути дані нашого лічильника і зможемо скинути налаштування до заводських, та у нас є кнопка виходу з налаштувань. Зараз електронне навантаження знаходиться в перевернутому вигляді і воно розсіює на собі 200 Вт. Давайте подивимося, яка у нас ситуація по температурах на транзисторах. Ми бачимо, що наша максимальна температура на діоді, який стоїть по входу нашого навантаження. Далі ми бачимо, що у нас температура на транзисторі 77 градусів, наступний також 77. Тобто ми бачимо, що температура розсіюється по транзисторам більш-менш рівномірно. Давайте подивимося, яка ситуація на додаткових модулях. Бачимо 67, 67. Так, на інших 64, 70, 75. Зараз ми бачимо, що температура поступово підвищується. Чуємо, що підвищились оберти вентилятора майже на максимум. При цьому електронне навантаження споживає майже 8 Вт. Максимальні оберти вентиляторів навантаження споживає близько 13 Вт і 1 амперу. Давайте подивимося, що у нас по температурах на транзисторах. Бачимо 86 градусів, 75 на додатковому модулі. Далі 71, 78. Ну, тобто ми бачимо, що на основному модулі трішечки більше у нас розсіюється тепла, майже ось 90 градусів ми бачимо, в той час як на додаткових модулях температура складає близько 70 градусів, 73, Тобто розсіювання не зовсім рівномірне, але тим не менш у нас гріються усі транзистори. Так, зупиняємо тестування, оскільки ми неправильно встановили навантаження, йому дуже тяжко зараз захоплювати воздух в перевернутому вигляді. Якщо навантаження трохи припідняти, відповідно будуть краще охолоджуватись транзистори. Від'єднали навантаження. Давайте подивимося, яка у нас ситуація по температурах. На передній частині фіксується температура близько 50 градусів і вона поступово падає. На дальніх модулях температура менша, тобто можемо зробити висновок, що у нас найбільше гріється основний модуль, а саме найбільше на основному модулі гріється вхідний діод, який встановлений ось тут, на маленькому радіаторі. Цей радіатор, до речі, йому не дуже допомагає. Найбільше, чого мені не вистачає при роботі з даним електронним навантаженням, це якогось елементарного пластикового кріплення дисплею. Наприклад, ось тут, або ось тут, або ось тут. Було б дуже чудово і зручно. Але у нас нема в комплекті ніякого кріплення, тому нам на допомогу в цьому прийде 3D-принтер і Андрій, який, я сподіваюся, змоделює мені якесь кріплення, і з навантаженням буде працювати значно комфортніше. В ідеалі придумати якийсь корпус, але все-таки в корпусі навантаження буде займати більше місця. І все-таки немала кількість пластику, а зараз в Україні війна і ми друкуємо для потреб ЗСУ, тому, скоріше за все, буде у нас якась ось така рамочка, яка буде утримувати наш дисплей. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою, коментарем та підпискою. Що ж, до зустрічі у нових відео. Посилання на дане електронне навантаження буде в описі під моїм відео.